Добрий вечір. СТН про важливі події середи 17 травня у студії Лілія Гулей. І ось головні теми випуску. Фінішна пряма на шляху до безвізового режиму з ЄС. У Страсбурзі підписали документ, що відчиняє українцям двері в Європу. На пенсію у 60 уряд ухвалив законопроект, що не передбачає збільшення пенсійного віку, як того вимагали умови МВФ. Санкції проти російських соцмереж і компаній уже в дії. Урядовий кур'єр опублікував документ. Думки громадян, експертів та інтернет-провайдерів збирали журналісти СТН. Понад 150 видавництв і свіженькі книгодруки. У столиці відкрився сьомий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал». Отже, ми отримали безвіз. Це вже задокументовано офіційно. Свої підписи під законодавчим актом, який запроваджує безвізовий режим для громадян України, поставили президент Європарламенту Антоніо Таяні та міністр внутрішніх справ і нацбезпеки Мальти, країни, що нині головує у Раді ЄС. На урочистій церемонії у Страсбурзі був присутній і президент України. Свого підпису не ставив, бо ухвалений регламент є внутрішнім рішенням ЄС, а не двостороннім документом. За 20 днів після опублікування рішення в офіційному журналі ЄС у ніч з 10 на 11 червня українці отримають право перетинати кордон Євросоюзу без візових перешкод.
Absolutely historic day.
Сьогодні абсолютно історичний день.
This is absolutely historic day for Ukraine, for my 45 million nation.
Це абсолютно історичний день для України, для 45-мільйонної нації. Я абсолютно впевнений в тому, що це так само історичний день для Європейського Союзу.
And I'm absolutely confident that this is a historic day for the European Union. Ukraine returned to the European family.
Україна повертається до європейської родини. Україна прощається востаннє з радянською і російською імперіями.
Ukraine say final fare thee well.
Пенсійний вік для більшості громадян України залишиться на рівні 60 років. Кабмін і МВФ узгодили варіант пенсійної реформи без підвищення віку. І відповідний законопроект схвалив сьогодні уряд. Чинності зміни набудуть уже з 1 жовтня цього року. Згідно з ними, для 70% українців, тих, хто має 25-річний страховий стаж, пенсійний вік залишиться на рівні 60 років. Змінюються лише вимоги до страхового стажу. Проект пенсійної реформи передбачає і щорічну індексацію пенсій. Під Києвом зайнялось санкціоноване сміттєзвалище неподалік селища Нові Петрівці. Смітник розташований усього за 6 кілометрів від населеного пункту і належить комунальному підприємству Вишгородської райдержадміністрації. Вогонь спалахнув одразу в кількох осередках, кожен площею приблизно з гектар. На допомогу рятувальникам підтягнули більше десятка одиниць допоміжної техніки, бульдозери, водовозки, самоскиди та ескаватори. Чи вдалося локалізувати займання, наразі невідомо. Будемо стежити за цією подією. Щойно дізнаємося нову інформацію, повідомимо глядачам.
Рішення РНБО щодо розширення санкцій проти Росії, підписане напередодні президентом, набуло чинності. Сьогодні документ опублікувало в газеті «Урядовий кур'єр». Коментуючи хвилювання суспільства і обурливу реакцію тих, кого ці санкції безпосередньо стосуються, глава держави зазначив, що перегляд цього рішення можливий, але тільки за однієї умови.
Я можу наголосити, що одразу ж після припинення російської агресії проти України, одразу ж, коли останній російський солдат покине суверенну і незалежну територію України, ми будемо готові до перегляду цього рішення.
Президент також зазначив, що дискусії у суспільстві були і тоді, коли в Україні заборонили трансляцію російських телеканалів, але час довів, що все робиться правильно. На зміну ворожих інтернет-ресурсів прийде якісний український контент, що буде гарантувати приватність, переконані експерти, з якими спілкувались наші журналісти. Крім того, ми перестанемо бути як на долоні у російських спецслужб, які через соцмережі можуть спостерігати, впливати на наших громадян і навіть вербувати на війну.
Олег Бугай – фронтовик-артилерист. З власного досвіду знає, як в російських соцмережах відслідковується переписка українців, з якої витягується безцінна інформація, що на передовій може вартувати життя. Хлопець вважає, що ці санкції Україна мала запровадити ще 3 роки тому.
Це прекрасне рішення. Я думаю, владі нема чого боятися. Треба сміливіше в умовах війни приймати такі рішення. Для мене, да, от було б знаковим реально заборона, наприклад, церкви Московського патріархату. Бо все ж таки вплив і на свідомість, і на все інше, от вони мають набагато більше.
Щойно почалась війна на Донбасі, журналістка Юлія Подшивалова видалила усі свої облікові записи в російських соціальних мережах. Наголошує, це мав зробити кожен громадянин України, не чекаючи санкцій.
Будь-яка нормальна людина, яка розуміє, що проти нашої країни застосовується агресія, причому не лише військова, а й на інформаційному фронті, вона має це зробити просто і мала б це зробити, напевно, набагато раніше.
СБУ ще в 2014 році попереджало українців про можливість введення санкцій. Політологи переконані, що на зміну ворожих інтернет-ресурсів прийде якісний український контент, що буде гарантувати приватність.
Поки ми спілкуємося в соціальних мережах, ми виставляємо там фотографії, переписки, але вони теж потрапляють в базу ФСБ. І от ти сьогодні простий хлопець, 18 років, там дурачишся, там 20, ставиш якісь фотки, через 10-15 років стаєш державним діячем, а на тебе вже
До прикладу, ресурс ВКонтакті посідає друге місце в Україні за популярністю. Його відвідують майже 16 мільйонів вітчизняних користувачів. Через введення санкцій російський бюджет очікувано недоотримує мільярди рублів, які б могли піти на фінансування розвиток ФСБ, окупаційних збройних сил, зазначають в РНБО України. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал "Київ".
Натомість програмісти дещо розгублені. В Інтернет-асоціації України кажуть про непростий та тривалий процес реалізації рішення РНБО. То які технічні проблеми гальмують процес звільнення від ворожої інформаційної пропаганди і чи справді подорожчає трафік після усіх змін? Вадим Ярошенко дізнавався.
Реалізація рішення РНБО про заборону російських сайтів – процес тривалий та дороговартісний, наголошують фахівці.
Это не быстрый процесс, это будет никак не меньше года для того, чтобы это эффективно заработало. И оценочные затраты всей отрасли на это дело будут порядка 1 миллиарда долларов.
Для цього понад 6 тисячам провайдерів, що є в країні, необхідно перелаштувати свої мережі та мати серйозне обладнання для аналізу даних.
Вартість цього обладнання залежить від швидкості того потоку, який буде передаватися на цих каналах цього оператора.
З блокуванням російських соцмереж, наголошують в Інтернет-асоціації України, може зрости і ціна трафіка.
Вырастет цена доступа, уменьшится скорость доступа, поскольку скорость доступа – это тоже ресурс, соответственно, более дорогие маршрутизаторы, более дорогие системы анализа трафика.
Інше питання санкцій – 1С. За оцінками експертів, на підтримку цього програмного забезпечення в Україні витрачають близько мільярда доларів. Нею користуються майже всі державні установи та підприємства в країні. І відмова від 1С може призвести до колапсу.
То есть с сегодняшнего дня бухгалтера должны считать, вот как когда-то доставать счеты и на счетах там подсчитывать, писать в таблички, не знаю, там Excel, чем-то еще. А вопрос другой. Кто примет такую отчетность?
Як пояснили в 1С, всі компанії, які придбали це програмне забезпечення до дня санкцій, і надалі будуть отримувати підтримку та оновлення. Шукати альтернативи для бухгалтерського обліку доведеться новим учасникам ринку. Серед варіантів фахівці називають більш фахові програми ERP-системи. Проте вони дорожчі, потребують суттєвих постійних інвестицій, та й навчити людей ними користуватися теж потрібен час.
Абсолютна більшість бухгалтерів працює в 1С. Вони знають, як працювати в 1С. А як працювати в ERP-системах, вони не знають. То мова йде про переозброєння бухгалтерів і навчання. Я впевнена, що навчити бухгалтера нові ERP-системи за 2 дні не можна. Це потребує часу. І це залежить від особистих здібностей кожного бухгалтера.
Обізнані користувачі комп'ютерів зможуть опанувати нову програму і за місяць, а комусь не вистачить і року. Експерти вже прогнозують збільшення попиту на бухгалтерів, які вміють працювати в ERP-системі. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал "Київ".
Двоє поранених і вже понад три десятки обстрілів лише від початку доби на час до шостої вечора. Загострюється ситуація у зоні АТО. 120-м калібром окупанти обстрілюють Приморський напрямок, зокрема позиції у районі Павлополя. Загалом же міномети та різна зброя працюють уздовж всієї лінії розмежування Маріупольського напрямку. На Донецькому особливо складно у районі Авдіївки та біля Верхньоторецького. Там теж окупанти громлять важкою артилерією. І під інтенсивними мінометними обстрілами 120-го калібру селище Кримське, що на Луганському напрямку.
Комунальні стоматологічні клініки мають стати сучаснішими, а послуги у них більш якісними. У цьому переконаний мер Києва. Сьогодні Віталій Кличко відвідав один з таких закладів у Дарницькому районі і розповів про рішення, що пропонує столична влада, аби докорінно змінити якість стоматологічних послуг. Репортаж Юлії Почивалової.
Пан Степан пам'ятає, як працював на будівництві Дарницької районної стоматполіклініки. Нині ж приходить сюди лікувати зуби і запевняє, відтоді тут мало що змінилося.
Обладнання, само собою, потрібно, бо тому що дійсно ще в 90-х роках стоять бормашини, які беруть, ковиряються в зуби.
В унісон з наріканнями пацієнтів говорить і мер столиці. Каже, у цій стоматполіклініці наче машиною часу потрапив у минуле. І такі історичні екскурси не дивина для багатьох комунальних стоматологій. Торік місто виділило на цю сферу 120 мільйонів гривень, проте на лікування перепало трохи більше 5%. Решта – це комунальні платежі, ремонти старих приміщень, зарплата медперсоналу.
Наше завдання зараз систематизувати цю роботу, не скорочуючи персонал, зробити так, щоб ці гроші ефективно працювали на тих людей, яким потрібна допомога. Ми говоримо про сучасне обладнання, сучасні ліки і нормальні заробітні платні лікарям. Це три ключових фактора, з яких складається сервіс.
Щоби комунальні стоматологічні заклади стали сучаснішими та надавали більш якісні послуги, місто пропонує створити єдине неприбуткове комунальне підприємство, що об'єднає 14 профільних поліклінік. Вже підрахували, такі зміни дозволять оновити обладнання, поліпшити забезпечення ліками і витратними матеріалами та збільшити зарплату лікарям. А розцінки на платні послуги планують уніфікувати.
Тариф буде справедливий, тариф буде однаковий по всьому місту. Пільги всі збережуться, ніхто нічого не зменшує. Ми тільки за рахунок того, що вивільнимо кошти, плануємо їх направити на лікування не тільки пільгових, а і дітей, і профілактику дитячої стоматологічної захворюваності.
Тепер слово за столичними депутатами. Запропоновані зміни у комунальних стоматологіях ще має затвердити Київрада. Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Споживачам, які мають борги за комунальні послуги, не дадуть субсидій. Про це йдеться у постанові Кабміну, що набрала чинності з 1 травня цього року. Деталі з'ясовувала Наталка Біловол.
Пані Тетяні допомагає впоратись з тарифним тягарем субсидія. Жінка звернулася за нею ще напередодні опалювального сезону. Тепер сплачує не більше 700 гривень за квитанціями.
Платим исправно, эту сумму мы можем проплачивать, как бы она не особо нас беспокоит. Есть долг 313 гривен по отоплению, но я их проплачу, это не такая большая сумма.
Збирати борги субсидіантам відтепер справді невигідно. З 1 травня постачальники послуг надсилатимуть управлінням соцзахисту списки тих, хто як мінімум за 2 місяці не сплатив за платіжками. В таких випадках субсидію не продовжать.
Однак людина зможе Прийти до нас, надати нам відомості про оплату такого боргу або про те, що вона уклала договір реструктуризації боргу з житловою організацією.
Якщо подати ці документи протягом 2 місяців з дати інформування про скасування субсидії, знижку поновлять з моменту її припинення.
Якщо людина звернулася вперше за призначенням субсидії, то заборгованість не впливає на призначення субсидії. Навпаки, людині призначається така субсидія і дається можливість на протязі року сплатити таку заборгованість.
Згідно квітневої постанови Кабміну змінився і підхід до врахування доходів для призначення субсидії. Якщо раніше її призначали за попереднім календарним роком, то тепер за 4 квартали з моменту звернення.
У нас було багато моментів, коли людина працювала, отримувала певний дохід, а потім вийшла на пенсію, наприклад. Але при розрахунку субсидій вона мала подати свої доходи за попередній календарний рік. Людина могла залишитися без субсидії тільки тому, що у неї був високий дохід в попередній календарний рік.
Збільшується відтепер і соціальна норма житла для непрацездатних осіб з 48 до 75 квадратів, а значить і розмір субсидії. За рахунок міського бюджету, згідно з рішенням Київради, нарахувати компенсацію відтепер можуть і тим, хто під загальний закон не підпадає. А ще близько 4600 домогосподарств отримують кошти за невикористану субсидію. Йдеться про приватний сектор, який обігрівається газом.
В межах 700 гривень люди можуть отримати кошти на свої рахунки. І більше того, управління праці соціального захисту спільно з надавачами послуг мають впродовж 2 місяців буквально обробити всі ці списки і подати на виплату.
За нею енергоощадні субсидіанти можуть звертатися до управлінь праці з 1 липня до 1 вересня. Наталія Біловол, Степан Сидоренко, телеканал "Київ".
Бетонні коробки та цегляні джунглі, як тільки не називають густо забудовані висотками мікрорайони столиці. Від таких новобудов багато не чекають, ані енергозбереження, ані паркінгу зазвичай у них не передбачено. Хоча будівельники зазначають, плата за опалення може в рази знизитися, якщо будинок зведений правильно. А планування житлових кварталів може не лише зробити простір комфортним, а й зменшити кількість ДТП у дворах. Про новинки у будівельних стандартах Іванна Біличенко.
Кілька тисяч в місяць за опалення. Такі цифри – реалії більшості киян. Встановлення квартирного лічильника – вихід, та не для всіх. Адже тепломережі будинку, особливо якщо мова про старі багатоповерхівки, часто не дозволяють регулювати потік води в трубах. В нових же комплексах про такі проблеми не чули.
Люди платят за тепло порядка 13-14 гривен за квадратный метр, а средняя по городу где-то 33-34. То есть в 2,5 раза в наших домах люди платят меньше.
Та сучасні зодчі пішли далі. Нові квартири житлового комплексу, що починають зводити на Нивках, відтепер претендуватимуть на звання теплого будинку, тобто майже без тепловтрат. В помешканнях встановлять і багатофазні лічильники, аби зекономити на електроенергії, спожитій вночі. В під'їздах датчики руху, вуличне освітлення також буде енергозберігаючим. Новинки втілюватимуть в усьому, навіть сміттєві баки заховають під землею, подалі від очей. А принципово нове планування вулиць дозволить зменшити вірогідність транспортних пригод в містечку.
Мы сделали несколько мостов, Которые разводят потоки, и потоки, вот видите, велосипедистов и пешеходов, они по мостам, а машины едут снизу. Это то, что дает возможность создать вот ту безопасную зону, когда ребенка можно просто ну, попросить <laughs> пойти погулять, и он абсолютно безопасно может находиться на улице, потому что он не пересекается с транспортом.
Оточене містечко буде і смарт-вулицями з велодоріжками.
Мы выходим на улицу Салютную нашей застройкой, и мы создаем практически полкилометра нового качества улицы. Велодорожка, которая у нас находится как внутри комплекса, она подсоединяется к уличной уже велодорожке, но мы не останавливаемся на той территории, которую имеем, собственно говоря, доступ в рамках проекта. Мы провели работу с Институтом транспорта, и вот это вот велокольцо, оно доходит аж до проспекта Победы, до станции метро.
Та не менш важливим є те, що квартали новобудов будуть зеленими. Тисячами кущів та дерев тут засадять 12 гектарів землі. А саме на відсутність зон відпочинку місцеві жителі й жалілися забудовникам на численних зустрічах.
Учитывая старые заброшенные сады, в котором кроме бродячих собак и, извиняюсь, бомжей, там ничего нет. Это никак не является зоной отдыха. Ну и парк, о котором мы говорили сегодня на пресс-конференции, в котором отсутствует туалет.
Нас вполне устраивает, потому что дети будут иметь возможность спокойно отдыхать, будет и садики, и школы, и зеленые зоны.
Нами было принято совместное решение, что мы также поучаствуем в развитии этого парка и своими силами реализуем там канатный городок для детей, площадки для игры домино для пожилых людей, установим туалет, а на месте недостроя появится новый детский центр современного развития.
Перша черга Файнатаун буде здана за 18 місяців, а все будівництво триватиме 7-10 років.
Проект разбит на очереди. Мы начинаем каждую очередь с того, что точно понимаем, что у нас есть деньги, у нас есть средства ее закончить.
Іванна Біличенко, Михайло Євстигнєєв, телеканал "Київ".
Всесвітньо відомий американський піаніст грузинського походження Едішер Савіцький гратиме для української публіки, аби назбирати кошти на лікування військових, що втратили зір. Нашій знімальній групі вдалося ще до концерту поспілкуватись з маестро і навіть потрапити до нього на репетицію.
Відомий публіці Карнегі Холу, театру Ла Скала та великої зали Моцартеум у Зальцбурзі. Вже завтра всесвітньо відомий піаніст додасть до цього списку і Київську консерваторію. В те, що це репетиція, повірити важко, маестро Савіцький віддається на повну. Попри щільний графік концертів, музикант завітав до української столиці. Цей виступ для нього особливий. Його прекрасна класика має надихнути слухачів на добру справу – збір коштів на потреби військового госпіталю. Гратиме, аби повернути зір пораненим українським воїнам.
Мы уже прошли этот
Период, на какой-то момент. И мы все знаем, как Грузия пострадала вот сейчас. В Украине то же самое.
Едішер Савіцький в Україні вперше та не відчуває себе тут чужим. Каже, душі наших народів схожі, особливо в бажанні жити зовсім іншими цінностями. Та в боротьбі за них доводиться платити найдорожчим.
Сколько людей
Да, это сколько каждый, видите, каждый день,
погибает, сколько. Очень тяжело на это смотреть.
Вдивляючись в сумну статистику з фронту, світлини загиблих на алеї Героїв Небесної Сотні, маестро Савіцький висловлює свою тверду позицію. Про ту ціну, якою Україна здобуває європейські цінності, цивілізований світ має повсякчас пам'ятати.
И в Грузии, и в Украине мы должны все время их припоминать об этом. А если это не будем защищать вместе, тогда ничего не будет.
Його ж лепта в спільну справу – музика. Едішер Савіцький сподівається, вона допоможе йому назбирати на офтальмологічні набори для операцій військовим, кожен з яких коштує від 25 до 30 тисяч гривень. Гратиме піаніст для української публіки 18 травня у столичній консерваторії. Початок благодійного концерту о 19:00. Вхід для всіх вільний. Наталія Біловол, Олексій Бережний, телеканал «Київ».
Напередодні річниці депортації кримських татар активісти провели на Майдані Незалежності вшанувальні заходи. На місці події перебуває Ольга Киселевич. Олю, що зараз відбувається на Майдані? Розповідай.
Вітаю, студія, вітаю, Ліля. Зараз ми перебуваємо на Майдані Незалежності. Тут активісти запалили лампадки в пам'ять про трагічні події під час депортації кримських татар. Люди несуть квіти в пам'ять загиблим. Також зазначу, що сьогодні активісти організовували театралізований перформанс. Вони намалювали карту півострова біля стели та в театралізованій сцені показали страшні події, які відбувались під час депортації кримських татар. Також показали окупацію півострова в 2014 році. Важливо зазначити, що завтра в усіх містах будуть вшановувати пам'ять про трагічні події. На цьому у мене поки вся інформація. Студія.
Дякую, Ольга Киселевич, про заходи із вшанування річниці депортації кримських татар. Сьомий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» відкрився сьогодні у столиці. Це грандіозна літературна подія. Уже в перший день зали мистецького арсеналу переповнені книголюбами. Свої новинки цьогоріч представляють понад 150 видавництв. Світлана Жайворонок про розквіт українського друкарства.
Фестиваль щойно відкрився, а тут вже тисячі відвідувачів. До їхньої уваги книги понад 150 видавництв, що привезли понад 1000 творів, надрукованих лише цього року.
І завжди було здебільшого представлена широко російськомовна книга. Зараз, мені здається, тут просто абсолютно домінанта української книжки, абсолютно цікава поліграфія.
Винятково україномовні книги і на стенді міжнародного конкурсу «Коронація слова», що проходить під патронатом мера Києва Віталія Кличка. Визначаючи переможців рукописів, які надсилали українці з різних країн протягом 17 років, видавці знайшли чимало родзинок, які набули неабиякої популярності після виходу книг у світ.
Тоді практично мало було української книжки. Якось переважала все російськомовна книжка або книжки з Росії.
І ми запитали видавців, чому? Сказали, немає рукописів. І от ми заснували конкурс саме рукописів.
Видавці миттєво відреагували на бажання українців мати власну книгу на будь-яку тему і погляд, зазначають фахівці, і заполонили ринок новою літературою, якої раніше не було.
Відколи ми попхнули запоребрикових наших колег із наших, значить, книжкових прилавків, наш ринок ожив, наш ринок заграв. На нашому книжковому ринку стрімголов з'являються просто нові жанри, заповняються попередні лакуни, те, чого не було.
Книжковий арсенал став найбільшим фестивалем не лише в Україні, а й у Східній Європі. Тому іноземні видавці виявляють неабиякий інтерес і приїздять до Києва, аби налагодити взаємовигідні бізнес-зв'язки із вітчизняними колегами.
Цього року до нас приїжджає Бірмінгемський літературний фестиваль зі своєю кураторською програмою. Також приїжджає віце-президент Франкфуртського книжкового ярмарку. Франкфуртський книжковий ярмарок – це найбільший книжковий ярмарок у світі. Ми бачимо потенціал в нашому ринкові і дійсно зацікавленість бізнесовою складовою нашого ринку.
Цьогоріч зацікавленість фестивалем і серед українців неабияка. Якщо 2016-го відвідувачів прийшли 93 тисячі, то нині їх буде значно більше, зазначають організатори. Триватиме книжковий арсенал до 21 травня. Світлана Жарнок, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».
Ось такі події середи. Інформаційний блок доповнить новинами спорту Євгенія Золотоверха. А СТН пригадає ще раз події дня о 23-й уже в стислому огляді. Будьте з нами.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Останній шанс реабілітуватися за провалений сезон і вийти з нього таки переможцями. Саме так багато хто сприймає сьогоднішній фінальний матч Кубка України з футболу, де київське «Динамо» зустрічається з «Шахтарем». Наразі 22 хвилина і рахунок 0-0. А Роман Зозуля вирішив призупинити кар'єру гравця збірної України. Про це він повідомив у соцмережах. Форвард Бетиса заявив, що зараз не є гравцем рівня збірної, адже не мав достатньої ігрової практики. Нагадаємо, що Роман не грав у другій частині сезону. У зимове трансферне вікно він мав бути орендований у Бетиса Райо Вальєкано, однак не провів жодного тренування, оскільки фанати клубу вимагали його позбутися через підтримку Зозулею української армії. А от 19 травня у Польщі відбудеться товариський футбольний матч між збірними мерів міст України та Польщі.
Перед від'їздом наша команда, яка, між іншим, входить до п'ятірки найкращих на континенті, завітала у гості до київського міського голови Віталія Кличка. Нещодавно гравці, яких тренує знаний футболіст та наставник Сергій Ковалець, звернулися до свого столичного колеги з проханням допомогти з екіпіровкою. І Кличко, який також є головою Асоціації міст України, одразу відповів згодою. А от від пропозиції пограти в команді ввічливо відмовився. Мовляв, готовий взяти участь лише у боксерських змаганнях мерів. Адже на міжнародному рівні країну мають представляти найкращих, а охочих грати за футбольну збірну вистачає.
Є селекція, і ми провели три матчі, подивилися, хто може підсилити команду, тому що ми представляємо свою державу на європейському рівні. Те, що мери, я взагалі вважаю, що люди, які керують державою, займають будь-яким спортом, да, це дуже здорово для країни.
Ми виїжджаємо за кордон, представляємо не тільки команду, представляємо також країну. Ну і, відповідно, потрібно представляти гідно, щоб це бачили, що збірна України, збірна екіпіровки національної, екіпіровка національної збірної України по футболу.
І триває у столиці чемпіонат України зі стрибків у воду. Він є головним етапом відбору до української збірної для участі в чемпіонаті Європи, який, нагадаємо, у червні відбудеться у Києві та до липневого чемпіонату світу в Будапешті. Не всі лідери беруть участь в національній першості. Змагання пропускають Юлія Прокопчук та Олена Федорова, які готуються стати мамами, та травмований Олександр Горшковозов. Це шанс проявити себе молодим спортсменам, а такі обов'язково виступатимуть на головних міжнародних стартах сезону. Адже розпочався новий олімпійський цикл і найперспективнішим потрібно набиратися досвіду з прицілом на Олімпіаду у Токіо 2020.
Мы тоже готовим две молодые спортсменки, которые будут выступать в синхроне на вышке 10 метров. Программа еще у них не полный коэффициент трудности, который прыгают спортсмены-лидеры, но тем не менее уже мы постепенно собираем и довольно-таки будут достойно представлять нашу страну.
Тур де Франс по-українськи. Саме так називають українську велобагатоденку Tour of Ukraine, яка сьогодні стартувала у Експоцентр України. Протягом 5 днів велогонщики боротимуться за жовту майку лідера. Усього беруть участь 18 команд з 15 країн світу. Вони боротимуться за залікові рейтингові очки. Сьогодні відбувся пролог, гонка з роздільним стартом на 4 кілометри.
Вже завтра гонщики змагатимуться у Білій Церкві, потім відбудеться командна гонка на дорогах Вишгородського району. Друга групова гонка запланована у Бучі. А от заключний етап, протягом якого спортсмени подолають 131 кілометр, прийматиме столиця в неділю. Стартують змагання об 11-й на Майдані Незалежності. Усього за 5 днів гонщики проїдуть близько 500 кілометрів. Організатори вірять, що Tour of Ukraine приверне увагу вболівальників, адже недарма велоспорт другий в Україні після легкої атлетики серед видів спорту, що завойовує дедалі більше прихильників серед аматорів.
Многие любители, дети, они не видели этих спортсменов, не видели это оборудование, эти велосипеды. Мы даем возможность на это посмотреть, чтобы люди понимали, что велосипедный спорт – это серьезный вид спорта, который прославляет нашу страну.
А наразі це все. До зустрічі.